Так, сьогодні будемо міняти лампочку ближнього світла праву на Renault Scenic, третя серія. один і п'ять об'єм двигуна. Згоріла пару днів назад, але потрібно замінити. Значить, заходимо ми, відкриваємо капот, як завжди. Прийдеться зняти, бачу, трошки горловину залівного омивного бачка, залівну горловину омивателя, щоб достатися нам туди. Там унизу знаходиться кришечка, ну і все остальне. Пробуємо. Так, значить, ми кришечку зняли, ось положили її сюди. І будемо діставатися до нашої фари. Поїхали, пробуємо. Кришечку зняли. Дістаємо нашу лампочку, яка згоріла. Надо трошечки поковирятися. Опла! Зняли. Тепер треба відсоєдинити її. Знімається лампочка легеньким нажанням донизу із посадочного міста. Надо мати трошечки руки, скажімо, ювелірні. Ось вона, ми достали її. Ось вона отака. Тепер пробуємо її поставити на місце. Тобто будемо ставити другу лампочку. Нову. Ну-с, вперед. От лампочка нова. Будемо продовжувати ставити в обратному положенні. Тобто знімали ми одним методом і ставимо тим самим методом, але чуть-чуть наоборот. Тобто <laughs> треба знайти посадочне місце. От. І доходимо ми до посадочного міста. Так, лампочку ми замінили. Осталось тільки надіть кришку, це все діло. І от тепер у нас є ближній світ. Красота!